І зрештою вони зібралися в апартаментах і стали запитувати, а де в нас основні гроші от тепер під час війни? Бо до війни було будівництво. Тепер будувати дороги якось, ну, некрасиво. Хоча тобі нагадаю, що цього року вони знов заклали е- сорок сім мільярдів на дороги, щоб ти не сумнівався.
До речі, Кулеба сказав, що дуже мало грошей на дороги і треба збільшити, увага, в п'ять-шість разів. Кулеба – це той, що віце-прем'єр.
А знаєш чому?
Ну, не, не плутайте.
Я знаєш чому? Не тому, що вони будують, тому що вони тоді набралися кредити на нашу голову, вони ж не думали, що будуть царювати сім років. І зараз прийшли, прийшли платіжки за кредити.
Ага.
А платить, вони ж думали, що платить буде вже інше, бо вони ж на один раз збиралися. І тепер приходиться шукати, як закрити ті набрані кредити.
А, ну да, да, да.
Бо п'ять мільярдів звідки вони могли взятися в країні, в якій ніколи на дороги стільки не могли виділити. У нас просто таких грошей не було. І нема. Вони їх взяли в кредит під дикі, фантастичні проценти. І от зараз прийшов час їх віддавати. Тому вони в бюджет закладають знов мільярд баксів за кредити.